Щороку в Україні від нещасних випадків гине понад 65 тисяч людей. Якби третина населення володіла навичками надання домедичної допомоги, то рівень загибелі можна було б зменшити наполовину, кажуть у Тернопільському медуніверситеті. Саме тому з ініціативи ректора тут вже 3 тижні працює робоча група викладачів та студентів-старшокурсників, які навчають тернополян надавати долікарську медичну допомогу.
Ми маємо вже фактично дев'ятирічний досвід викладання домедичної допомоги, тому була створена програма, адаптована до цивільних громадян, які не мають базової медичної освіти. І зрозуміло, що можна було зробити будь-яку обсягу. Задача стояла все вписати в межах 4 годин, тому дуже слушно запропонував ідею наш ректор, щоб зробити 14 станцій, де працюють фахівці по вузьких напрямках практичних робіт. І ми вибрали такі задачі або такі ситуації, які можуть трапитися найчастіше в житті пересічної людини.
Групки намагаємося формувати невеличкі, 5-6 чоловік, для того, щоб по всіх створених 14 станціях, де є конкретні проводяться навики по наданню допомоги при переломах, при зупинках кровотечі, наданню першої реанімаційної допомоги в межах домедичної допомоги.
Навчають тут не лише теорії. Як робити штучне дихання та непрямий масаж серця, наприклад, можна спробувати на манекенах. Сюди приходять люди різного віку та різних професій. Серед них Юрій. Він займається активним та екстремальним відпочинком. З такими захопленнями знати, як надавати долікарську допомогу, просто необхідно. З азами вже знайомий, прийшов, аби знання закріпити та вдосконалити.
На практиці був тільки один випадок, це на озері, що дівчина тонула, ну, тобто трохи водички випила, але, ну, можна сказати, по старому способу, тобто підставивши простий дитячий м'яч, вона, ну, виплюнула цю воду, викликали швидку, все добре.
Ольга Іванівна за професією бухгалтер. Про те, що у медичному університеті навчають долікарської допомоги, дізналась з інтернету. Із ситуаціями, коли хтось потребував медичної допомоги, досі не стикалась, але про всяк випадок, як надати її правильно, вирішила навчитись.
Мені потрібно це як і в звичайному нашому звичайному житті, і коли, не дай Бог, би виникли екстремальні ситуації.
За 3 тижні понад 400 тернополян навчились надавати долікарську допомогу та отримали сертифікати. Усіх охочих навчитись запрошують за адресою Коцюбинського, 3, щовівторка та щочетверга. Заняття проводять о 14 та о 18.